Щороку в третій четверг листопада увесь світ відзначає Міжнародний день відмови від куріння або No Smoking Day. Його головна мета – сприяти зменшенню тютюнової залежності та максимально поінформувати суспільство про негативний та згубний вплив куріння на здоров'я. Сьогодні тема єдиної інформаційної години – вейпінг. Шкідливо чи ні? На даний час захоплення вейпінгом є дуже поширеним серед молоді, а також серед підлітків. Кількість споживачів електронних сигарет у світі невпинно збільшується. Виникає питання, наскільки шкодить здоров'ю це захоплення? Вейпінг – сленгове слово від англійського «vape», дослівно можна перекласти як «ширяння». Це відносно нове явище, яке вже велика кількість людей оголосила новою модою. Головним інструментом вейпінгу є електронна сигарета. Винахідником першого покоління електронних сигарет є китайський фармацевт Хон Лік, батько-винахідник електронної сигарети, творець і автор ідеї пристрою. У нього була мета винайти пристрій, який зробив би процес куріння менш шкідливим для курця. Хронологія розвитку вейпової індустрії. 2003 рік. Перша електронна сигарета. В основі дії є принцип парогенератора. 2004 рік. Серійне виробництво фабрикою Ryan, що означає «подібно диму». 2020 рік. Масовий товар виготовляють на заводах Китаю, але під логотипами США або Європи. До вейпінгу відносять електронні сигарети, вейп-пристрої, що імітують традиційні сигарети, але не містять тютюну. Моди – більш потужні пристрої, що дозволяють користувачам регулювати температуру і потужність. Подсистеми – компактні пристрої, що використовують невеликі картриджі з рідиною. До складу електронної сигарети входять нікотин, який викликає залежність, пропіленгліколь – це є розчинник для ароматизаторів, гліцерин створює пару і хімічні ароматизатори, які додають смак і аромат. У традиційній сигареті більше 4000 хімічних речовин, а в димові від електронної сигарети більше 5000. Доведено, що куріння електронних сигарет підвищує ризики хронічних обструктивних захворювань легень, раку легень та серцево-судинних захворювань, оскільки до їх складу входять хімічні речовини, такі як важкі метали та канцерогени, гліцерин і пропіленгліколь.
Окрім того, регулярне використання ароматизованих рідин, особливо солодких, також може створювати серйозні ризики для здоров'я, адже багато з цих рідин є подразниками, що призводять до запалення дихальних шляхів, можуть сприяти розвитку пухлин і роблять організм сприятливим до вірусних захворювань. Молодь особливо вразлива до ризиків, пов'язаних з вейпінгом, оскільки їхні легені ще формуються. Залежність. Нікотин у вейпінгу викликає сильне звикання. Легеневі проблеми. Вейпінг може спричинити розвиток хронічних легеневих захворювань. Вплив на розвиток. Нікотин може негативно вплинути на розвиток мозку. Альтернативи вейпу. Існує багато альтернатив вейпінгу, які можуть допомогти вам кинути палити або зменшити ризики для здоров'я. Нікотинова заміна, пластирі, жувальна гумка, спреї, які містять нікотин, але не містять шкідливих речовин, що містяться в тютюні. Поведінкова терапія, зміна способу життя, навички подолання стресу та інші методи допомоги у боротьбі з залежністю. Здоровий спосіб життя, фізичні вправи, здорове харчування, достатній сон, обмеження стресу. Держава повинна відігравати важливу роль у регулюванні вейпінгу, щоб захистити здоров'я громадян. Це, по-перше, обмеження продажу, встановлення вікових обмежень, заборона продажу неповнолітнім. По-друге, податкове регулювання, нарахування податків на вейп-продукцію, щоб зменшити їх споживання. По-третє, інформаційна кампанія, просвітницька діяльність про ризики вейпінгу для здоров'я. Законодавчі ініціативи щодо вейпінгу мають на меті зменшити споживання вейп-продукції та захистити здоров'я населення. Заборона ароматизаторів, обмеження використання ароматизаторів, які можуть приваблювати молодь, заборона реклами, обмеження реклами вейп-продукції, щоб запобігти впливу на молодь, підвищення податків, збільшення податків на вейп-продукцію, щоб зробити їх менш доступними.
Що трапляється після тривалої інгаляції речовин з електронної сигарети? Вчені досі вивчають ці ефекти, і хоча в США агентство FDA схвалило використання таких рідин, багато чого ще належить вивчити. Склад електронної рідини до того ж може сильно відрізнятися в різних виробників практично без будь-яких норм стосовно компонентів. Деякі з них містять діацетил – хімічну речовину, яка, як відомо, дає вершковому маслу його характерний смак. Вдихання цієї хімічної речовини може призвести до утворення рубців в легенях або фіброзу, що відоме як попкорнове захворювання легенів.
Ця дивна назва пов'язана з сотнями працівників фабрики з виробництва попкорну, які вдихали цю речовину і зазнали незворотних патологічних змін в легенях. Це приклад того, чому відсутність контролю якості рідин для електронних сигарет повинна викликати серйозне занепокоєння. Але сучасні дані свідчать про те, що випарники вводять нікотин з набагато менш несприятливими ефектами через знижений вміст канцерогенних продуктів і майже повну відсутність диму. Але менш шкідливо не означає безпечно. Електронні сигарети з доданими ароматизаторами, такими як чорниця або виноград, як виявилося, містять інші шкідливі речовини. З іншого боку, дим все ще залишається проблемою. Частинки, що виділяються з випарників, відомі як ультрадисперсні частинки, впливають на здоров'я легенів. Викликає занепокоєння і те, що ці електронні сигарети вважаються безпечнішими для здоров'я, через що вони стають більш привабливими для молоді. Дослідження показало, що частина підлітків з 6 по 11 класи, що постійно використовують електронні сигарети, зросла від 6 до 20% протягом 3 років. Крім того, значна частина інформації про шкоду звичайного куріння пов'язана з довготривалими дослідженнями, і рак теж з'являється, як правило, в пізні періоди життя. Оскільки використання випарника почалося відносно недавно, у нас просто немає таких самих досліджень для електронних сигарет. Тому ми змушені чекати, щоб дізнатися.
Якщо ви все ж таки вирішили вейпіти, дотримуйтеся цих порад, щоб зменшити ризики для здоров'я. Вибирайте безпечні пристрої. Переконайтеся, що ваш пристрій відповідає стандартам безпеки. Використовуйте якісні рідини. Перевіряйте склад рідини та вибирайте продукти від надійних виробників. Зверніться до лікаря. Обговоріть з лікарем будь-які проблеми зі здоров'ям, що виникають під час вейпінгу. Не тіште себе ілюзіями, що електронні сигарети дозволять і зберегти шкідливу звичку, і шкоди не завдадуть. Будьмо всі завжди здорові!